Капелюшок Шарль Перо. Оригінальна версія. 1697 року. Жила була в одному селі маленька дівчинка. Найпрекрасніше створіння, яке коли-небудь бачив світ. Її мати дуже любила її, а бабуся ще більше Ця добра жінка пошила для неї. Маленький червоний капелюшок. Він так пасував дівчинці, що всі навколо почали називати її червоним капелюшком. Одного разу мама спекла пиріжки і сказала їй Піди, моя люба, подивися, як там твоя бабуся, бо я чула, що вона дуже хворіє, віднеси їй пиріжки і цей горщик з маслом. Червоний капелюшок негайно вирушила до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Коли вона йшла лісом, то зустріла вовка, який дуже хотів її з'їсти, але не наважувався, бо неподалік у лісі працювали дроворуби. Він запитав її, куди вона прямує. Бідна дівчина, яка не знала, що зупинятися і розмовляти з вовком небезпечно. Відповіла йому. Я йду до бабусі і несу їй пиріжки і горщик масла від мами. А вона далеко живе? запитав вовк. Та ні, відповіла червоний капелюшок. Вона живе за тим млином на узліссі, за першою хатою в селі. Добре, сказав вовк. Я теж піду до неї. Я піду цією дорогою. А ти тією, і ми побачимо, хто буде там першим. Вовк побіг щодуху, обираючи найкоротший шлях, а дівчинка пішла манівцями, розважаючись тим, що збирала горіхи, бігала за метеликами та збирала букети з маленьких квіточок. Невдовзі вовк підійшов до будинку старої жінки. Він постукав у двері. Тук-тук. Хто там? Твоя онучка, червоний капелюшок, відповів вовк, підробляючи її голос, яка принесла тобі пиріжки і горщик масла, що прислала тобі мама. Добра бабуся, яка лежала в ліжку, бо трохи прихворіла, закричала. Потягни за мотузок і двері відчиняться! Вовк потягнув за мотузок, і двері відчинилися, а потім він одразу ж накинувся на добру бабусю і миттю з'їв її, бо вже більше трьох днів нічого не їв. Потім він зачинив двері і ліг у бабусине ліжко, чекаючи на червоний капелюшок, яка прийшла через деякий час і постукала в двері тук-тук-тук. Хто там? Червоний капелюшок, почувши гучний голос вовка, спочатку злякалася, але, подумавши, що бабуся застудилася і хрипить, відповіла це твоя онучка, червоний капелюшок, принесла тобі пиріжки і горщик масла, що мама тобі спакувала. Вовк крикнув їй, пом'якшуючи голос, наскільки міг. Потягни за мотузок, і двері відчиняться. Червоний капелюшок потягнула за мотузок, і двері відчинилися. Вовк, побачивши, що вона увійшла, сказав їй, ховаючись під ковдрою поклади пиріжки і горщик з маслом на табуретку, роздягайся, кинь свій одяг в огонь, а сама лягай зі мною в ліжко. Червоний капелюшок послухалась вовка, роздяглася. Кинула одяг вогонь і лягла в ліжко. Вона дуже здивувалася, побачивши, як бабуся виглядає в нічному одязі, і сказала вовку: Бабусю, які в тебе великі руки. Тим краще, щоб обійняти тебе, моя люба. Бабусю, які в тебе великі ноги, з ними можна швидко бігати, моя дитино. Бабусю, які в тебе великі вуха, щоб краще чути тебе, моя дівчинко. Бабусю, які в тебе великі очі, щоб краще тебе бачити, моя дитино. Бабусю, які ж в тебе великі зуби, щоб з'їсти тебе. І з цими словами злий вовк накинувся на червоний капелюшок і з'їв її всю. Мораль. Діти, особливо привабливі, добре виховані панянки, ніколи не повинні розмовляти з незнайомцями, бо якщо вони це зроблять, то цілком можуть стати вечерею для вовка. Я кажу вовка, але вовки бувають різні. Є чарівні, тихі, ввічливі, невибагливі, самовдоволені, милі. Які переслідують молодих жінок вдома і на вулиці. І, на жаль, саме ці лагідні вовки є найнебезпечнішими з усіх. Переклала і прочитала Катерина Потапенко. Ілюстрації Анастасії Цалко, дизайн Анни Коваленко.